Прошу розглянути подане клопотання про продовження строків цілодобового домашнього арешту обвинувачених.
Рівне, 10 березня. У міському суді продовжують запобіжний захід двом обвинуваченим у вбивстві рівнянки Зінаїди Римчук. Із 2012 року чоловіки були під вартою. 10 січня суд відпустив їх під домашній арешт.
Прокурором заявлено клопотання про неможливість продовження розгляду справи по суті в зв'язку з відсутністю одного присяжного.
На засідання не з'явився обвинувачений Павло Матюк. Суду він раніше повідомив, що перебуває у лікарні. Інший обвинувачений Павло Глобін клопотанням прокурора незадоволений.
Матюк, как и я.
Матюк, як і я, 2 місяці у зв'язку з виконанням обов'язків, покладених судом, не можемо вийти до лікаря, аби укласти з ним договір на медичне обслуговування, не можемо з'явитися в органи ТЦК для оновлення своїх даних. Я проти, я прошу, щоб суд виніс постанову про пом'якшення вироку, наприклад, нічного домашнього арешту.
Суд ухвалив клопотання прокурора про продовження обвинуваченого Глобіну Павлу Анатолійовичу строку дії запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту задоволити.
Я просто в следующий раз.
Я просто наступного разу, не запитуючи нікого, вийду і отримаю допомогу, а там як хочете.
Павлу Матюку, який не з'явився на судове засідання, запобіжний захід не обрали.
Суд протягом 13 років не може винести кінцевий вирок в даній справі. Фактично, знову ж таки, залишається на волі без покладених будь-яких обов'язків. Де і чи існує яка гарантія, що сьогодні-завтра, грубо кажучи, даний обвинувачений не зникне з поля зору як суду, так і правоохоронних органів.
Нагадаємо, 64-річну Зінаїду Римчук вбили на території подвір'я її сина Євгена у Рівному у 2012 році. Потому літній будиночок, де було її тіло, підпалили. Наступне засідання у цій справі відбудеться 13 березня. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.